Вас вітає автомотоклуб HorsePower точка U A і я, Загородній Борис. Ем, замовляв ось такі головки. Зараз ось я їх дістав. Ем, це компанія АНдермакс. На всіх головках ось ми можемо побачити надпис АНдермакс, їхній логотип. Це інструмент один із найкращих фірм для професійного опрацювання. Дану компанію рекомендую. Дякую всім за увагу. З вами був ваш автомотоклуб HorsePower точка U A і я, Загородній Борис.